Всім привіт! З вами Умняшка. Сьогодні будемо плести підвіску на рюкзак в техніці макраме. Все необхідне для цього ви можете знайти в нашому наборі. Починаємо з того, що закріплюємо п'ять шнурів на кільці, роблячи петлю і продіваючи кінці туди. Для зручності закріпіть кільце на столі за допомогою скотча або булавкою на дошці. Візьміть крайні шнури з правого боку та в'яжіть вузли. Це репсовий вузол. Одним шнуром ви немов обплітаєте інший. Плетіть щільно, міцно зав'язуйте вузли, щоб вам вистачило шнура. Потім в'яжете вузол з другого та третього шнура з правого боку. Після цього зав'язуйте третій та четвертий шнури з правого боку. Так ви поступово рухаєтесь до центру вироба і зв'язуєте четвертий та п'ятий шнури. Повторіть те саме з лівого боку. Тепер знов поверніться до правої сторони і зв'яжіть так само другий ряд вузлів. З лівого боку так само. Тепер візьміть четвертий шнур з лівого боку і четвертий шнур з правого боку. Ними ви обв'яжете центральні шнури і у вас утвориться квадратний вузол. Зробіть другий квадратний вузол так само. Тепер зробимо нашій сові очі. На третій шнур з правого боку і на третій шнур з лівого боку нанизуйте намистини. Тепер зробіть три вузла з крайніх шнурів правого боку.
Повторіть те ж саме з лівого боку. Візьміть додатковий шнур і складіть його таким чином, щоб коротший кінчик був двадцять два сантиметри. Прив'яжіть до крайніх шнурів коротким кінчиком донизу. Повторіть те ж саме з лівого боку. Розділіть шнури порівну на обидва боки. Починаємо в'язати вузли від центра праворуч. Один вузол і берете наступний шнур. І так до самого краю. Додаткові шнури не чіпайте. Так само зв'яжіть другий ряд вузлів, третій і четвертий. Повторіть всі ці кроки на лівому боці.
Тепер візьміть крайні додаткові шнури і в'яжіть вузли з них. п'ять вузлів. Повторіть з лівого боку. Зав'яжіть квадратний вузол на центральній частині.
Відріжте два найдовших шнура, перегорніть сову і розділіть всі шнури на дві частини порівну. Відрізаний шнур складіть петлею донизу, а довшим кінцем обмотайте пучок шнурів. Зробивши декілька витків, продіньте кінчик в петлю, затягніть. Ваш вузлик сховається під виточками шнура, зайве обріжте. І повторіть так само з іншого боку. Вкоротіть кінчики шнурів, і ваша підвіска сова готова. Будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові майстер-класи.